Переважна більшість українців регулярно донатить на Зе Ес У, медицину, гуманітарну допомогу, розмінування, допомогу важкохворим дітям тощо. Про це свідчать дані різних опитувань. Щодня в інтернеті проводять сотні зборів – від невеликих персональних банок до величезних фондів. Лише на банки «Монобанк» від початку повномасштабної війни українці задонатили сто мільярдів гривень.
У мене такий принцип, я з кожної пенсії я повинна зробити донат. Та один місяць більший, другий менший, там п'ятсот, триста, ну, скільки я можу.
Я думаю, що люди свідомі донатять. Вони розуміють, наскільки зараз це важливо, і без донатів просто нашим, нашим хлопцям буде там дуже важко.
То наскільки стійкою є культура донатів в Україні? Чи стали українці за роки війни донатити менше? І як впливають корупційні і шахрайські скандали на їхнє бажання жертвувати гроші? За даними Open Data Bot, за минулий дві тисячі двадцять четвертий рік три найбільші благодійні фонди України – United двадцять чотири, «Повернись живим» і фонд Сергія Притули – зібрали понад двадцять чотири мільярди гривень. Це на двадцять вісім відсотків більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому. А за перші місяці дві тисячі двадцять п'ятого вдалося акумулювати більше грошей, ніж за весь дві тисячі двадцять третій рік. Водночас, за результатами опитування фонду Ілька Кучеріва та Центру Разумкова у серпні дві тисячі двадцять четвертого року близько третини українців зменшили свої пожертви порівняно з попереднім роком. Найпоширенішою причиною зменшення обсягів донатів українці назвали зниження доходів.
Це може бути або звичка, тому що, як це не було б неприємно, але в тому числі до війни громадяни звикають. Або нестача коштів, тому що значна частина громадян, їхні доходи знизилися.
На другому місці корупційні скандали в органах влади. Далі оприлюднені історії про шахрайство і зменшення довіри до організацій. Так болюче вдарили по довірі громадян корупційні скандали в Україні, збори осіб, які видавали себе за військових у центрі Києва, привласнення донатів колишньою волонтеркою госпітальєрів або остання гучна підозра у шахрайстві хворого на СМА Назарія Гусакова. Про цю ситуацію навіть висловлювався президент України, а поліція відкрила кримінальне провадження.
Будь-який подібний вплив, він є негативним з точки зору довіри. Він зменшує загальний рівень довіри людей до благодійних фондів, до благодійної діяльності, він зменшує їхню готовність е, зробити благодійний внесок. По суті, е, він породжує зворотну емоцію. Людина хоче допомогти і відчувати себе добре, відчувати, що зробила щось гарне, а натомість, якщо вона відчуває себе ошуканою, то це починає викликати у них, ну, навіть відразу Вони не хочуть долучатися до благодійної діяльності.
Загалом корупційні всі ці шахрайські схеми, вони дійсно вдаряють по людях, тому що вони ніби як розчаровуються, вони хотіли зробити щось хороше, допомогти, а їх там, власне, або обдурили, або вони бачать, як кошти, які могли б піти на сили оборони, йдуть зовсім не в те русло. Це втрачає, ну, це вбиває в людях певну мотивацію, і потрібно кілька там тижнів, місяців для того, щоб цю мотивацію повернути.
За словами соціолога, частина людей зменшила кількість пожертв, бо переконалася, що держава почала закривати більше потреб війська, чого не було у дві тисячі двадцять другому році.
Хоча друга частина, я впевнений, ну і власне це підтверджено досвідом, що якщо складеться така прикра ситуація, що знову з'являться серйозні проблеми з забезпеченням у сил оборони, то от саме цю частину, значна частина громадян почне робити більше пожертв, тобто почне витрачати на це більше коштів. Але якщо говорити про взагалі бажання, то яскрава риса української ментальності те, що українці завжди досить скептично ставилися до держави, державного апарату, не держави, державного апарату, державних ініціатив. Тому добровільно взагалі не так багато донатили.
Тож великі українські фонди роками завойовують довіру громадян, інформуючи про конкретні історії, витрати і результати.
Ну, фонд «Таблеточки» працює з дві тисячі одинадцятого року, і весь цей час ми боремося за довіру людей. Тобто, на жаль, це реалії України, коли в контексті благодійної діяльності наші люди насторожені. В цілому ми живемо скоріше в суспільстві тотальної недовіри. І, відповідно, це щось, де ми, як організації, маємо робити перші кроки назустріч, зокрема, якраз надавати достатньо деталізовану звітність в тому форматі, в якому вона потрібна людям, а також в тому форматі, в якому вони зможуть якнайкраще її зрозуміти.
Е, насправді тут тривала історія, тому що фонд «Повернись живим», він один із найдавніших і один із найстійкіших фондів, в принципі, в Україні. Його історія ось уже одинадцять років ми відсвяткували разом. І найголовніше в цьому всьому те, що е, фонд завжди аргументує, для чого і навіщо ми щось закупляємо, тобто немає історії там купити моноколесо, так? Це цілком аргументований запит, який підсилюється конкретним запитом і відповідною документацією з боку Збройних сил України або інших формувань в рамках Сил оборони.
Щоб довести людям, що кожна гривня з донатів витрачається доцільно, надійні благодійні фонди дають деталізовані звіти своєї роботи.
У нас на нашому сайті є спеціальний розділ, де кожна людина може побачити насправді, яка, що от її сума зайшла в цей період на ці рахунки. Ми виставляємо системно систематизовані і деталізовані звіти про те, що ми закупили, кому ми це передали, в рамках якого проекту, наприклад, або для закриття яких необхідних потреб. І постійно комунікуємо про наші видачі, тобто люди, які нам донатять, вони можуть бачити фото, відео, документний звіт на тему того, що військові отримали те, на що гроші було передано.
Звісно, чимало донатів емоційні і точкові, зазначають волонтери. Тобто люди донатять більше тоді, коли щось стається, здебільшого негативне.
Яскравий приклад – це реакція, наприклад, на атаку на е, національну лікарню Охматдит. Люди в перші тижні після були готові максимально підтримати лікарню, максимально підтримати пацієнтів цієї лікарні. Але якщо там через півроку сказати, що потрібні якісь гроші, то вже такого відгуку ми не побачимо.
І коли відбувалися масовані обстріли, і прям, ну, люди, кожна людина в кожному регіоні відчувала на собі, люди моментально кидалися поширювати інформацію про донати на П П О і закидали кошти на П П О.
Тобто так, реакція на конкретну ситуацію, а не там звичка чи традиція, ну, тому що я там жертвую. Тобто бажання робити пожертви, бажання донатити, як і вся громадська, громадянська активність пов'язана з цим, воно в першу чергу пов'язано з необхідністю вирішити якусь проблему, в даному випадку це проблема з російською агресією.
Наразі рівень благодійних внесків зростає, кажуть у фондах, і велика частина з них є не ситуативними, а регулярними. Активно включається у підтримку і бізнес. У таблеточках він донатить майже половину суми, у «Повернись живим» – більше половини.
За останній рік ми зібрали понад двісті сімдесят п'ять мільйонів гривень. І якщо говорити, ну, для нас це не рекордна цифра. У нас були роки і з більшими зборами, особливо якщо ми там враховуємо інфляцію. Але разом з тим це все одно демонструє динаміку до зростання.
За минулий рік нам загалом вдалося акумулювати чотири мільярди чотириста мільйонів гривень, і навіть там трішечки ще з якимось хвостиком. А за весь період діяльності нашого фонду ми змогли зібрати і реалізувати шістнадцять мільярдів гривень.
Благодійники намагаються привчити населення до регулярних пожертв і запровадити культуру донатів в Україні. Адже це допомагає тримати на плаву життєдіяльність країни, оскільки держава під час війни не може забезпечити усім необхідним відразу. Опитані Д В українці запевняють, що корупційні і шахрайські скандали на їхнє бажання донатити не впливають.
Зовсім не зменшується. Навпаки, це значить, що країна жива, країна реагує, це просто реакція. Ми просто робимо тихо свою справу, свідомо і во благо е, всьому тому, що зараз відбувається. То навіть маленький донат, навіть пару гривень, це так, це настільки одушевляє і окриляє, що просто е, у нас руки, ну, не можуть опуститися.
Е, Зазвичай це можуть іти на збори Стерненка загалом. І сума донатів, ну, особливо не змінюється. Це, в принципі, ситуативно завжди відбувається, без якоїсь конкретної динаміки. Тому що, ну, тут насправді складно повпливати на все це, і попри це, ну, ми маємо завжди підтримувати якраз і нашу армію, і людей, яким потрібна допомога.
З початку війни я донатила на великі фонди «Повернися живим», а потім чим далі, чим далі стала донатити своїм, хто поранений, хто в якій бригаді потребує якої допомоги. І це в основному звузилося до кола родичів, учнів своїх колишніх і, і близьких.
Та персоніфікована допомога не завжди надійна. Волонтери радять вимагати звіти від того, хто збирає кошти на якісь потреби, визначати релевантність запиту і вимагати результатів.
Ми постійно говоримо про те, що коли ви хочете зробити донат, то по-хорошому кожен донат насправді має бути усвідомленим. Він не повинен бути емоційним. Коли вас емоційно на щось примушують, там, або емоційно вас намагаються якось зманіпулювати, то треба ставити, починати ставити запитання, спитати, де звітність. Якщо звітності ще немає, то бути на контакті з людиною, якій ви задонатили, щоб в подальшому її отримати. Не отримати, ставити запитання теж публічно.
Насправді, в ситуації Назарія Гусакова для мене не стільки важлива конкретно ця ситуація, та і е, всі ці питання, це насправді у нас для того і мають існувати правоохоронні органи, щоб якщо там є ознаки злочину чи зловживань, е, працювати з цим. Мені тут більш важливо, щоб наше суспільство на це подивилося і проаналізувало з точки зору того, а що, відповідно, нам, як суспільству, тут не підійшло, що для нас було не так. Ми не змогли забезпечити прозорість процесу. Чому? Які альтернативи були? Тобто, якби ми це робили через організацію, як би це тоді виглядало? І, ну, відверто, те, чого мені б хотілося, щоб все ж таки українське суспільство починало все більше і більше спиратися на інституції і довіряти інституціям.
Історія донатів в Україні активно почала розвиватися із дві тисячі чотирнадцятого року, коли Росія напала на Україну у Криму та на Донбасі і пережила свій бум у дві тисячі двадцять другому після повномасштабного вторгнення. І хоча процес побудови культури донатів довгий і складний, українці знову і знову доводять. У складний для держави момент вони завжди готові підтримати її грошима, оскільки це питання виживання всієї країни.